Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Російські військові завдали удари шахедами по нафтобазі у Дубенському районі. Відреставрували копію чудотворної ікони Дорогобузької Богородиці і повернули у храм села. У рівненському супермаркеті травмували собаку відвідувачки та звернулася в поліцію.
Ну, десь, певно, сім-вісім вже було вибухів. Дуже дитина злякалася, почала плакати. Страшно, <laughs> говорю, аж губи трусяться.
Катерина Дробик розповідає про те, як почула вибухи, які пролунали цієї ночі на Дубенщині.
Проснулися, почула вибух. Думала, що це полігон, але включила телефон, інтернет, і тривога була. Подивилася в вікно, і небо жевріло. Вже, ну, жовте. І вже поняла, що то щось горить. То всі сусіди повибігали, ну дуже страшно було.
Я не спав і почув, таке, я почув чотири вибухи. Але я думав, що то десь по Дубні мені так показало. Я жінку розбудив, кажу, ти чуєш, кажу, б'ють вже по нас. Вона каже, що ми зробимо? І почало вже розгаруватись, почало полум'я. Ну і такого страху вже не було, що вже, то вже що буде, то буде. Вже в моїх літах такий вже страх не. Ну, але все одно людина люба то страх має.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, російські військові завдали удару по нафтобазі. Внаслідок атаки її знищено. Ніхто із людей не загинув і не травмувався. Станом на дев'яту ранку рятувальники пожежу локалізували.
Задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Станом на п'ятнадцяту тридцять рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки атаки на нафтобазу. Також сьогодні на місці атаки працювали екоінспектори. Їх залучили до роботи слідчої комісії для документації факту руйнування. Матеріали з сумою збитків мають внести до реєстру військових злочинів, вчинених Росією проти довкілля, повідомила прес-служба Держекоінспекції Поліського округу на офіційному сайті. Попередньо російські військові атакували нафтобазу на Дубенщині шахедами. Їх вони називають «Герань-два», повідомили в прес-службі ес бе у в області.
Слідчі Служби безпеки України за процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
За інформацією прес-служби ес бе у області, санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні на сесії Рівнеради депутати виділили двадцять один і чотири мільйона гривень на оборонні потреби та підтримку військових. Як повідомив на засіданні начальник управління фінансів Віктор Шульга, на програму мобілізаційної підготовки та оборонної роботи додатково передбачили п'ятнадцять мільйонів гривень, а також перерозподілили шість і чотири мільйона гривень, які спрямують на допомогу військовим частинам. Попри звернення для закупівлі дронів, міська рада не має права їх купувати. Відтак виділяє на це гроші військовим, пояснив міський голова Рівного Олександр Третяк.
Зокрема, на сто четверту бригаду Т Р О, які захищають нашу країну як на кордонах із Білорусією, так і на гарячих точках у Бахмуті. Також виділені кошти на місцеве Д Ф Т Г для обмундирування, для придбання уже форми і для того, щоб вони могли по місту виконувати свої завдання по призначенню. Також виділені кошти в розмірі два мільйони на перевезення військовослужбовців. Це що стосується підтримки військовослужбовців. На даний момент там є сума три мільйони гривень.
Рівнянка Ірина Кофлюк звинувачує працівника рівненського гіпермаркету «Велмарт» у завданні поранення її собаці Токі. Розповідає, охорона дозволила пройти з твариною, тримаючи її на руках, але той тер'єра спустила на землю, щоб не тримати над відкритою вітриною з м'ясом, коли його набирала, пояснює Ірина.
Відвернулась на секунду, чую страшний виск собаки, буквально крик. Я повертаю голову, працівник Велмарта з тілешкою їде, переїхав ногу собаці. В собаки з ноги кров хлеще. Мені залило, я взяла собаку на руки, куртку залило, чоботи залило. При цьому він мене обматюкав. Сказав, що собакам тут не можна стояти. Запитала його прізвище, ім'я по батькові, на що він мене, ну, послав за руським кораблем, але він, ну, сказав це прямим текстом, тобто матами, яких я і не чула.
Собачку Токі доставили в ветеринарну клініку. Ветлікар Микола Кондратюк каже, її лапа заживатиме до десяти днів.
Надійшла вона, звісно, злякана, лапку тримала у воздусі, не давалася до лапки доторкнутися. При огляді було виявлено розірвання мочки передньої правої лапки. Звідти виділялася кров. Ушкодження, ну, я б сказав би, там легке. Перелома там не виявлено, собачка на лапку ступає, просто трошечки Розірвання м'якої тканини. Ми обробляємо кожен день рани, колемо її обезболюючи і антибіотики даємо.
одинадцятого серпня Ірина Кофлюк звернулася у Рівненське райуправління поліції, аби у ситуації розібрались правоохоронці.
Відомості по даному факту внесені до журналу єдиного обліку, проводиться перевірка. На даний час дано запит на торгівельну мережу для того, щоб отримати відео з камери відеонагляду торгового залу, щоб встановити всі обставини даної події. Якщо був умисел завдання спричинення травмування тварини, відповідно матеріал буде скеровано в суду по статті вісімдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Заступниця керуючого магазину по роботі з персоналом Оксана Новік поведінку свого працівника коментувати відмовилася, але каже, співпрацювати зі слідством її заклад готовий.
Я не коментую дану ситуацію абсолютно. Не коментую. З певних причин. Потрібно подати офіційний запит в Київ, у нас центральний офіс. Нададуть всі необхідні матеріали, які потрібні. Ситуація, яка склалася, неприємна. Відвідувачка порушила правила відвідування нашого магазину. Вони чітко, якби, видно, прописані на, біля розкладу роботи нашого магазину. Відвідування нашого магазину з домашніми улюбленцями заборонено.
Власниця Токі каже, що чекає вибачень від охоронця, який, на її думку, має також компенсувати витрати на лікування тварини. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Основними вимогами даної програми є цільове використання суми гранту, коштів гранту, відповідність ведення бізнесу заявленій програмі. От, і саме основне, в залежності від суми отриманого гранту, є основна вимога – це створення робочих нових місць. Обов'язковою умовою щодо вкладення коштів по даній програмі немає. Це залежить від розміру гранту, з яким виходить грантоотримувач. Якщо це невелика, для прикладу, кав'ярня, так, звичайно, десь в торговому центрі, дана програма абсолютно дає можливість започаткувати бізнес за рахунок суми гранту. Останній приклад одна, у нас це сівалка, та, яка коштувала триста п'ятдесят тисяч, грантоотримувач отримав двісті п'ятдесят тисяч, а сто докладає своїх.
У Свято-Успенському храмі села Дорогобуж провели богослужіння з нагоди повернення у храм відреставрованої ікони Дорогобузької Богородиці. Її, а також двохсотрічний кіот, тобто дерев'яне обрамлення образу, три місяці відновлював художник-реставратор Микола Бендюк.
Він сорок років простояв на вулиці, просто на вулиці, під дощами, снігами. Я кожного року, приїжджаючи, бачив його і думав, коли він розвалиться, коли він розсипеться. А він тримався, тримався, дочекався, коли церква нарешті стала українською. Тоді я отцю Юрію запропонував, що нам треба повернути ікону в оригінальний кіот, Лишити туди так само оригінальний оклад. І, власне, взявся за реставрацію. Спочатку столяр відреставрував, зробив кіот, ми його потонували, зробили так, як він виглядав колись. А тоді вже взявся за реставрацію ікони.
На відреставровану ікону Микола Бендюк одягнув срібний оклад. Оздобі, каже, близько двохсот років.
Найважче було, власне, займатися самим окладом, оцими срібними шатами, які пофарбували акриловою фарбою декілька разів, і дуже товстий шар був акрилової фарби. Зняти цей акрил, який не розчиняється жодними розчинниками, треба було тільки механічно. Оце, власне, було найважче. І я, ну, боявся, що я не встигну, тому отцю Юрію пообіцяв, що я ікону зроблю, але оклад, можливо, до Нового року встигну. Але, ну, так сталося, що встиг.
Настоятель храму протоієрей Юрій розповідає, до реставрації ікона Дорогобузької Богородиці була у вівтарі. Зараз її встановили у храмі, аби парафіяни могли до неї помолитися.
Я дуже довго переживав, ще не бачив її, але дуже довго переживав, що з того вийде, що з того вийде, як воно буде виглядати. Але коли я її побачив, я зрозумів, що все не дарма. Роботу він провів велику і колосальну. І я прекрасно розумію, скільки треба було часу просидіти над тією іконою, над ризою Божої Матері, щоб зняти верхнє нашарування фарби, нанести нові оці всі процеси, зробити з нею. Це було нелегко і непросто, але я дуже вдячний йому.
Настоятель храму каже, рішення реставрувати ікону приймали парафіяни.
Парафіянам ідея з реставрацією дуже сподобалася. Всі підтримали, всі одноголосно вирішили це робити, тому що це є наша історія. Історія не тільки України, не тільки Рівненського краю, але найперша історія цього села Дорогобуж.
Парафіянка храму Марія Мартинова каже, про історичну цінність ікони дізналась лише після того, як її забрали на відновлення.
За ту ікону, що вона така цінна, ніхто не знав. Отам вона собі в алтарі, знаєте, кивот був медний, він почорнів, такий чорний, ну, а не то, що темний, аж чорний.
Відреставрований образ є точною копією чудотворної ікони Дорогобузької Богородиці, яка датується кінцем тринадцятого століття, розповідає Микола Бендюк. Раніше у храмі був саме оригінал зображення Богоматері.
Дорогобуж зруйнували, мабуть, у двісті сороковому році. Це середина тринадцятого століття. Я думаю, що до, ця ікона мала би з'явитися тут до зруйнування цього храму. Але храм зруйнували, і ми з тринадцятого століття ми не знаємо, де ікона перебувала. І вже тільки станом на початок шістнадцятого століття, коли польський король надав Дорогобуж князю Костянтину Івановичу Острозькому, За перемогу в битві над москалями під Оршею, це тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, вона з'являється знову ж тут.
З того часу образ почали вшановувати як чудотворний, розповідає реставратор. Зараз він знаходиться в обласному краєзнавчому музеї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ікону реставрували у Львові. Тоді ж створили і копію, яку відновлював Микола Бендюк.
Це треба отут почувствувати. Словами цього не розкажеш. Не розкажеш. Через те, що, по-перше, щось геть плакати хочеться. Ну, по-друге, ну вертається ж воно. І дасть Бог вернеться все, все вернеться.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому, до своїх родин, цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.